Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про те, чи варто холдити тапальні проекти. Поїхали!
Криптодон, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. На сьогоднішній момент нам видали дроп вісім проєктів. До кінця року я гадаю, що цей список поповниться десь до п'ятнадцяти проєктів, тому що під Новий рік захочуть більшість заліститися. І е, постає логічне запитання: чи варто холдити ці проєкти? Якщо говорити коротко, не про перспективу т д і т п, я одразу ж скажу, що ні. Як показує практика, в перші е, години, е, в перший день, в другий день інколи, але зачасту саме перший день, токен, який ліститься з тапалки, показує найкращий ціновий діапазон. Все, що відбувається опісля, це тільки пониження графіку. В кращому, в кращому випадку ви побачите якийсь незначний боковичок, але зачасту вони просто зразу тонуть. Це було з всіма проектами, які лістилися, і, скоріш за все, саме така тенденція буде і в подальшому. І ми вже однозначно ніяк не зможемо на це вплинути. Тому, звісно ж таки, максимально здравим є одразу ж продати, і якщо ви вже є якимось ярим фанатом, опісля мінімум в два, а то і в три, і в чотири рази більше просто взяти і відкупити. Бо е, я допустився такої помилки з доксами, я допустився такої помилки з кецами, з іксами. І якби я це продав а, на початку, то я б зміг відкупити в три-чотири рази більший об'єм токенів прямо зараз. А отже, означає, що я міг би на перспективу стати значно масивнішим, масштабнішим а, холдером цього проекту, ніж а, є на сьогодні. Тому не допускайте цієї ош... Е...
Тому не допускайте такої помилки, не надійтесь на якесь чудо і побачили нормальну ціну на старті, знайте, вона буде нормальною, бо далі буде тільки гірше. Продавайте одразу і краще потім перезайдіть для того, щоб підзаробити в подальшому. Або просто забудьте за проект і підіть собі далі. На сьогодні ж по іксам, по доксам, по частині ноткоїна, по кетсам в мене мінусова позиція, значно мінусовіша, якщо рахувати від тієї ціни, яка була. І єдине, що от тільки по нотам, де в нас аля запущена наступна фаза, йде якийсь прибуток за рахунок того, що там а, а, залишив токени в проєктові. Можливо, ми побачимо другі сезони і по іншим проєктам, і ситуація зміниться, але на сьогодні ми маємо саме таку ситуацію.